Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Саме останній я, самий крайній, вірніше, я викладаю відео про знищення рашистами наших героїв-спецназівців, морських котиків українських 73-го центру спецназа ВМФ України. Я самий крайній викладаю відео, тому що потрібно було подумати і дещо зрозуміти. І я зрозумів, самих фахових, самих професійних, самих патріотичних офіцерів Збройних сил України свідомо винищують. Свідомо винищують. І я вважаю, от те, що їх послали, 20 наших спецназівських морських послали на ту косу, це актом свідомого знищення самих найкращих офіцерів, найпатріотичніших, найрозумних Збройних сил України. Поясню чому. На тій косі нічого не було. Нічого, кілька, просто там один, два, три, кажуть, спалених автомобіля. Все, нічого не було. Чому треба було посилати туди? Чому? Щоб прапор вивісити. Черговий прапор. Рашисти ж показали наших убитих хлопців, зброю і український прапор. Так що їх просто послали для того, щоб сфоткати там український прапор, зробити пропагандистський ролик? Ви що, жартуєте? Хлопців поклали без єдиного вистрілу з їхньої сторони. Хлопці були просто приречені, тому що їх зрадили. Їх зрадили ще коли вони сідали в човни і відпливали від нашого берегу. Їх свідомо послали на знищення. З 14-го року, 11-й рік, в Збройних силах України свідомо знищують найкращих, найрозумніших, найпатріотичніших офіцерів. Свідомо знищують, часто зраджуючи їх просто. Важко мені говорити. Важко, тому що не один тиловий щур в Збройних силах України, ні одна тилова криса в Збройних силах України за 11 рік не пострадав. І тили наші забиті цими щурами на дорогих джипах, з золотими цепами, надушених, як дівчата на дорозі, так? Тили наші забиті з такими бородками в барбершопах, да? Тили забиті такими просто. І вони 11 рік воюють, ні поранень, ні контужень. Сидять за 40 кілометрів від передової, за 50, в баньках з дівчатками.
Волонтерку мародерять, зарплати у хлопців відбирають, на пропавших безвісти наживаються. І таких нічого не бере, ні гинуть, ні контузять, і груди в них повні ордени. А самих патріотичних, самих розумних, самих сміливих, самих кращих синів і дочок України знищують. Свідомо знищують. Так як свідомо послали на смерть 20 офіцерів 73-ї бази спецназу Військово-морських сил України. Вічна їм пам'ять і земля пухом.